Мій брат перебуває в полоні двадцять перший місяць. Обійшли дуже багато інстанцій. Ми організовували акції за кордоном. Ми організували громадську організацію, яка називається «Знайти і повернути п'ятдесят сім тридцять чотири». Тобто «Знайти і повернути героїв п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону». Тобто ми, родичі, об'єдналися заради порятунку наших рідних. Ми розшукуємо зниклих безвісти, ми боремося за повернення полонених. Я від себе хочу подякувати всім нашим державним інстанціям. Де б ми не були, куди б ми не зверталися, всюди нам ідуть назустріч. Але ми надіємося і віримо, від нас не відвернуться, що нам допоможуть, що ми все-таки повернемо своїх рідних додому. Кожен із них уже для нас став рідним. На жаль, зараз уже нам доводиться навіть і хоронити тих, кого ми знаходимо, тому що відбувається співпадіння Д Н К, через такий тривалий час все-таки повертаються останки тіл, і нам дуже боляче за кожного з них. Вони кожен для нас уже як брат, син, батько, і е, їхні родичі для нас уже теж як рідні. Е, в цьому обміні було повернено дві людини з напрямку. Ми дуже вдячні всім, хто займається процесами обміну і дарує нам надію на повернення наших близьких додому. На жаль, мого брата серед них не було. Не було ще десятки і сотні полонених із Луганського напрямку. Але ми не полишаємо надії і ми віримо в те, що дійсно кожен буде повернений. Хоча, знаєте, з, з часом ми розуміємо, що це неможливо, тому що дуже багато останків залишилися на окупованих територіях. Дуже багато хлопців залишились на полях, і е, розшукати їх це не так просто, навіть якщо територія буде деокупована, на жаль. На жаль.
Наскільки я розумію, е, у вас є комунікація з нашими державними органами, тобто з тими, хто займається обміном.
Так, вона постійна.
Е, В, в чому полягає найбільша проблема? Е, н- Чи можете, чи маєте ви можливість е, там е, комунікувати з російськими м, органами, чи, чи взагалі допускають вас до цього, чи, чи як це відбувається?
Знаєте, на жаль, комунікація із російськими органами, не бажана. Я хочу закликати всіх родичів, хто шукає своїх військових або в кого вони перебувають в полоні, і повідомити про те, що комунікація із тією стороною може бути небезпечною для ваших родичів. Дуже багато родичів зараз плекають таку надію, що вони навіть зможуть поїхати до них. Але бували випадки, коли людей просто могли захопити в полон. Це небезпечно. До того ж, ваш рідний міг надати іншу інформацію в цілях своєї безпеки, а ви надасте інформацію, яка може його викрити, і йому це може дуже сильно нашкодити.
Ви фактично зараз комунікуєте тільки з українською стороною, так, і всю інформацію, все, що е, ну, ви отримуєте, ви отримуєте від, від них, так?
Скоріше за все, це називається взаємодія. Тому що вони нам неоднократно говорять, що без вас ми би не змогли їх розшукати. Ну, або, можливо, навіть змогли би, але ви дуже нам допомагаєте в їх пошуках. Ми надаємо ту інформацію, яку ми знаходимо, і далі вони вмикають процес пошуків або продовжують його. І ось таким чином відбувається наша взаємодія. Вони допомагають нам, ми допомагаємо їм. На даний момент я б хотіла би звернутися до міжнародних організацій. Чомусь дуже, чесно сказати, дуже кволо вони реагують на проблему. Ця проблема дуже е, серйозна. І е, їх дуже багато в Україні. Тому що війна, ви бачите, які несе нам розрухи. І, відповідно, аналізуючи ці розрухи, ми можемо робити висновки, які великі втрати в нашій армії, скільки багато взято в полон. Тому е, не можна ні в якому разі ігнорувати проблему полонених і зниклих безвісти. Ми завжди закликаємо і зараз на даний момент просимо міжнародну спільноту не замовчувати цю проблему, обговорювати її і е, допомагати нам у вирішенні ці, цього питання, допомагати нам воз'єднати наші сім'ї, просто елементарно воз'єднати.
Що, кого саме ви маєте на увазі, хто кволо, кволо реагує, хто міг би вам допомогти а, в, в цій комунікації?
Я зараз звертаюся до моніторингової місії ООН з пошуку зниклих безвісти.
Я зараз звертаюся до Міжнародного комітету Червоного Хреста, який, на жаль, жодного разу в багато із колоній не відвідав. Я е, не перевірила умови утримання наших військовополонених, які, на мою думку, не настільки наполегливо відносяться до цього питання, не настільки наполегливо просять, як би це потрібно було. Невже за майже два роки війни важко звернути увагу на людей, які гинуть, які зникають безвісти, які потрапляють в полон? Адже це люди.
Так, що най-, найголовніше питання – це можливість комунікації саме з Росією, яка, в принципі, не зацікавлена в тому, щоб взагалі надавати будь-яку інформацію.
Так, так.
Е, і отут питання, чи, чи можуть навіть міжнародні е, організації, чи може Україна, чи ви е, як рідні, близькі можете достукатись до них і змінити цю ситуацію, і як це могло би бути? От на ваш погляд, ну, які можливі варіанти?
Я думаю, що можливо, якщо ми будемо разом, якщо світ об'єднається. Я думаю, це можливо, якщо не кожен не буде думати, що нашій країні потрібна зброя, тільки нашій країні. Або е, ми повинні зараз в своїй країні налагодити оборону, щоб з нами не сталося такого, як з Україною. Ні. Я думаю, що світ повинен об'єднатися проти цього зла. Моя думка така.
Хотіла повернутися до історії вашого брата. Е, наскільки я розумію, з початком повномасштабного вторгнення, тобто це був самий початок, власне, оцих всіх боїв, і саме тоді він зник безвісті, так?
Це були події е, дві тисячі двадцять другого року, березень-квітень. Якщо ми згадаємо той період, то е, якраз е, всі сили нападника відійшли від е, Київської області і були сформульовані у Луга-, на Луганщині. На Луганщині були всі, вся зброя росіян, всі боєприпаси, а натомість наші військові знесилені якраз змушені були боронити Луганщину, можна так сказати, з мінімальним, а де подекуди і взагалі з відсутністю зброї, з мінімальним запасом або взагалі з відсутністю. І поки Україна шукала способи виходу з ситуації, шукала, де взяти кошти, яким чином озброїти нашу армію, яким чином захистити свої території, наші хлопці стояли і це. В п'ятнадцятому році там була побудована дуже сильна лінія оборони, яку росіяни в двадцять другому не могли прорвати.
І для, і для того, щоб взяти ці території, вони просто закидали їх всім можливим. Цілі міста, містечка, Тошке, Гірське, Золоте, Вовчоярівка пішли під землю. Просто їх не існує більше. Знаєте, я навіть не ну, для мене, для людини, яка не знала, що таке війна, коли мені сказали, що мій брат зник безвісти, для мене це був шок. Я е, не розуміла, що мені робити, куди мені бігти. Але поступово я прийшла до тями, ми об'єдналися. Виявляється, я не одна така була. Якщо якась була маленька крупинка інформації, ми її збирали в купку і складали єдину картинку того бою. І я коли дивлюсь на населений пункт Новотошківське, досі я просто плачу, тому що я бачу, які страшні бої були. І я для себе думаю, Господи, братику, в яку ж біду ти потрапив, в якій же біді ти перебував? Він ціленький виявився в полоні, не те, що він вижив. Тобто в нас були такі чудеса, коли мами знаходили своїх синів е, на фото, на відео. І мій брат на даний момент офіційно підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста, його місце знаходження, але жодного зв'язку в мене, на жаль, з ним немає. Я не знаю, в якому він стані, який він в нього зараз стан здоров'я, як він себе почуває і чи він хоч що-небудь знає про нас. На жаль, ті листи, про які нам постійно говорять і які гарантує Червоного Хреста, до наших військовополонених не доходять, або якщо доходять, то дуже в мінімальній кількості.
Чому? А чому не доходять?
Їх блокує та сторона.
Просто не пускає, так? А Червоний Хрест передає, так?
Так.
Наскільки я розумію.
Я, наскільки розумію, так. Тому я і говорю про зусилля, про те, що потрібні зусилля для того, щоб вплинути.
А, оцей от е, обмін, який відбувся буквально днями, е, наскільки я розумію, ви е, знали про те, що це відбувається, що, що має бути цей обмін, е, чи, чи під, тобто, які у вас відчуття, от, чи є надія на те, що, можливо, наступні обміни будуть і,
Е, ніхто не знає, і навіть той, хто його організовує, хто цим займається, чи він пройде, і чи він буде, і чи він не зірветься, і хто там буде.
і хто там буде, так?
Тому кожен обмін для нас – це сюрприз. І дуже важко бачити, коли твоєї рідної людини там немає. Дуже важко е, розуміти, що ти його знову не побачиш. Е, двісті тридцять сімей в цей раз були щасливі, але тисячі були нещасні.
З однієї сторони, дякую нашим державним органам, які цим займаються. двісті тридцять людей були врятовані. І я знаю по собі, що дуже важко прийти до тями після обміну, морально, психологічно підняти себе і йти далі.
Ну, але ваші от об'єднання, громадські об'єднання, які, які є, вони існують, та я знаю, що інші бригади також мають такі, такі об'єднання. Чи ви між собою якось комунікуєте, допомагаєте, підтримуєте? Тобто от в цьому розумінні у вас є якась?
Ми намагаємося. Я кожен раз, коли приходжу в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, я просто кожен раз бачу серед відвідувачів одних і тих самих людей. І ми вже один одного знаємо. Я знаю, що це мама такого-то військовослужбовця, який там зовсім молоденький хлопчик, так? А ось це дружина такого-то військовослужбовця. Тобто ми всі вже дійсно один одного знаємо і постійно комунікуємо і намагаємось один одному допомагати, в чому можемо. В деяких питаннях ми дійсно допомагаємо. Дуже часто організовуються зустрічі загальні, де ми зустрічаємося всі, основні голови ГО, члени ініціативних груп, серед, ну, які нам допомагають, дають можливість познайомитись один з одним краще і дізнатися про долю один одного краще.
Про ці пікети, які відбуваються дуже часто, ну, відбуваються та родин тих, хто пропали безвісті чи знаходяться у полоні, і ми чуємо, що, мовляв, це пікети до української влади, до українських е, органів, так, і, е, мовляв, ці пікети шкодять, власне, самому процесу, і ці родини е, їх маніпулюють, умовно кажучи, та з російського боку. Як ви ставитесь до таких, таких історій?
Наша громадська організація, наша позиція чітка. Ми жодного разу не виходили на будь-які акції і зібрання в Україні. Всі свої акції ми організовуємо тільки за кордоном. Ем, моя думка, і я знаю організаторів цих пікетів, вони ні в якому разі не хочуть е, якимось чином сказати що владі, що вони нічого не роблять, чи вони погані. Ні в якому разі не хочуть. Я дуже добре знаю організаторів, повторюсь, і е, я розумію, що це крик душі, що це, е, знаєте, можливість не дати забути нашим, е, нашому суспільству, нашій українській спільноті про те, що є така проблема. Тобто це не, не звернення, що ось ми звикли так, що акція, значить це щось наша влада не робить. Ні. Це просто крик душі і можливість дати почути про те, що дійсно є така проблема.
Це можливість не дати її е, замовчати, не, за- не замовчування проблеми, тобто.